Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкуємося про порушення слуху та наслідки для здоров'я з лікаркою лором, сурдологинею Іриною Добржанською. Вітаю!
Доброго дня.
Власне, почнемо з того, наскільки гостро стоїть на Закарпатті проблема порушення слуху у людей.
Ну, вона не можна сказати, що вона стоїть гостро, але вона була завжди і є завжди ця проблема. Особливо вона зараз збільшилася, тому що багато військових повернулося додому із зниженим слухом із-за того, що перебували в таких умовах. Крім того, багато дітей зараз народжується, яких, скажімо так, спасають і кілограмових, і двокілограмових, тобто народжується багато недоношених дітей, які виздоровлюють і якби є здорові. У таких дітей теж бувають проблеми із слухом, тому що вони є недоношені. Тому, якщо говорити про те, скільки пацієнтів звертається до нас кожного дня, то це, мабуть, кожний п'ятий, шостий пацієнт на прийомі приходить зі скаргами на зниження слуху.
До чого це призводить? Власне, які бувають захворювання, пов'язані із слухом?
Зниження слуху може бути вроджене, може бути набуте. Набуте – це за рахунок якихось захворювань, це за рахунок травм, це за рахунок інших хворіб, які можуть приводити до зниження слуху. Це гіпертонічна хвороба, інсульти, інфаркти і так далі. Якщо ж ми говоримо про вроджену, то це маленькі діти, які народжуються по спадковості або по деяким іншим генетичним захворюванням, і вони народжуються зі зниженим слухом або взагалі з відсутністю слуху.
Як, власне, можна діагностувати у людини порушення слуху? Які є способи? Наука йде вперед, можливо, якісь є нові методи?
Звичайно, зараз кожний роддом, де народжується маленька дитина, має так званий скринінг слуху. Це обов'язкове обстеження дітей на третю-п'яту добу після народження. Цей скринінг відбувається дуже легко, наушничок вставляється у вушко, і ми вже маємо початковий такий якби рівень, чує чи не чує. І якщо вже скринінг нам пише, що дитинка не чує, тоді батьки рухаються далі. Тоді в певний вік, там, в 3 місяці, вони мають прийти на обов'язкове обстеження слуху.
На сьогоднішній день обстеження слуху є об'єктивними методами. Тобто суб'єктивно це коли пацієнт сам відповідає, чую чи не чує. Оскільки маленька дитина не може це зробити, то це є об'єктивні методи обстеження. Самі сучасні методи обстеження – це є отоакустична емісія і визначення коротколатентних стволових потенціалів. Тобто ця методика вже 100% нам може сказати, чи чує дитина, чи ні, які звуки вона чує, на якому рівні вона не чує, тому що розвиток мови в дитини залежить від слуху. Якщо дитина не чує, вона не говорить, хоча може говорити. Тому це дуже важливо до певного віку, з 3 до 5 діти вчаться найкраще говорити, і тому нам не можна втратити цей час. Та? Тобто на сьогоднішній день вважається, що до року ми маємо вияснити, чує чи не чує, який рівень слуху, а тоді вже допомагати дитині. Якщо це середня втрата слуху, то це слуховий апарат. Якщо це важка втрата слуху, то це кохлеарна імплантація. Сьогодні в Україні кохлеарна імплантація – це є безкоштовною послугою для всіх дітей. Раніше це був один кохлеарний імплант, сьогодні це два кохлеарних імпланти. Якщо раніше такі діти не мали таку допомогу і вони погано говорили, вони мусили вчитися в спеціальних школах, вони мали і інший розвиток, то сьогодні, якщо дитина має два кохлеарні імпланти, це абсолютно соціально адаптована дитина, як всі інші діти.
А чи можна в домашніх умовах діагностувати? Тобто, на що звернути батькам увагу і що має бути тим дзвіночком, коли вже звернутися до фахівців?
Ну, вважається, якщо в рік і 8 дитина не говорить, це вже дзвіночок. Якщо дитина не реагує на батьків, якщо вона дуже любить гратися на підлозі, а є кісткова провідність і вона тоді краще чує. Якщо дитина не принесе вам то, що ви кажете, не показує, де в мами око, де в мами носик, якщо голосні звуки і дитина не повертається, не звертає увагу, якщо дитина деколи може вести себе трошечки не то, що неадекватно, а може бути такою, якби здається, розбещеною, але це може бути пов'язано із відсутністю слуху також. Тобто це якщо маленька дитина, вона сказати не може. Але буває, коли дитина вже говорить, і мама помічає, що дитина починає перепитувати або не звертає увагу на мами з іншої кімнати. От тоді вже тут може бути інша проблема зниження слуху, яка пов'язана з захворюванням середнього вуха, захворюванням носа, наприклад. Це можуть бути аденоїди найчастіше у віці з 2 років до 5, якщо дитина, яка абсолютно все добре розуміла і говорила, і починає перепитувати маму, Не звертати увагу, казати що-що, лягати на одне вушко, наприклад, да? Або казати, у мене у вусі щось там, чи шумить, чи щось робить. Діти навіть таке відчувають. Тоді на це треба звернути увагу, це може бути наслідок поганого носового дихання, наслідок аденоїдів, коли рідина збирається в середньому вусі і заважає слухати.
Чи безпечна операція на аденоїди, коли їх варто вирізати, коли можна лікувати, чи підлягає лікуванню?
Звичайно, показами мають бути строгі покази, але якщо аденоїди приводять до довготривалого недихання носом, це впливає на розумовий розвиток дитини, на розвиток зубів, на розвиток щелепи. Це впливає на слух. І, звичайно, якщо це більше 3 місяців, ми можемо дослідити це, ми можемо знати, є рідина чи нема рідини. Раніше ми по слуху там цифри казали дитині. Сьогодні ми можемо провести таке обстеження, як тимпанометрія, визначення наявності рідини в середньому вусі і стану середнього вуха. І якщо ми це визначаємо більше 3 місяців, більше 6 місяців, це є строгі покази до видалення аденоїдів. Інакше дитина може поступово втратити слух.
Це важка операція, чи рахується, що це безпечно?
Ну, <laughs> раніше ця операція робилася без наркозу. Навіть я пам'ятаю, коли я була молодим лікарем, це робилося навіть в кабінетах. Тобто це не є важка операція. Сьогодні вона проводиться з безпечним наркозом, з хорошими ліками, проводиться за допомогою ендоскопічної апаратури. Тобто ми добре бачимо, що ми робимо. Ми маємо можливість повністю забрати аденоїди біля слухової труби, зупинити кровотечу сучасними методами. Тобто сьогодні це є безпечна процедура, але вона допомагає вернути дітям слух, якщо проблема була в цьому.
А що стосується дорослих, ті ж самі симптоми, тобто перепитує, не відгукується, шумить щось в усі, це теж варто йти вже до фахівця?
Знаєте, Кант колись говорив, що якщо немає зору, то віддаляється людина від речей, а якщо немає слуху, то віддаляється людина від людини. Найважливіше для людини – це спілкування. Спілкування можливе тоді, коли я розумію вас, ви розумієте мене. Якщо людина перестає чути, вона уникає спілкування, тому що вона не хоче казати «повтори, що ти сказав», вона починає цього якби стидатися. Да? Тому саме перше, дорослий він зразу відчуває, що чи одне вухо, чи два вуха не чують, голосно слухає телевізор, голосно говорить сам, тому що сам себе не чує. От. І помічають навколишні люди, що він починає перепитувати. Ну, це у дорослих симптоми легше вияснити, ніж у дітей.
А лікується, наприклад, вікове навіть у осіб похилого віку?
Ну, є різні причини зниження слуху. Є причини зниження слуху, які лікуються оперативним шляхом. Якщо це захворювання середнього вуха або ланцюгу слухових кісточок, тоді ми можемо допомогти. Якщо це захворювання сенсоневральної системи, тобто системи, де перетворюється звук і утворюється мова, то там уже важче, тут уже не піддається лікуванню, і тоді ми пропонуємо пацієнту слуховий апарат, а якщо зниження слуху дуже велике, тоді кохлеарна імплантація. До речі, дорослі пацієнти так само сьогодні забезпечуються державою безкоштовним кохлеарним імплантом.
І про наболіле, вушні палочки. Дуже багато точиться <laughs> дискусій навколо цього. Варто сторонні предмети в вухо <laughs> тицяти, чи все ж таки не варто, як лікар прокоментуйте.
Ну, дивіться, природа надзвичайно розумніша від нас, і у вусі все зроблено так, що лазити в вухо взагалі не потрібно. Звідки з'явилися ці вушні палички? Маленькі діти народжуються із відсутнім кістковим відділом слухового ходу, і тому в них збирається сірка, і ми мамам до року рекомендуємо чистити вушними паличками. Так з'явилася вушна паличка. І до року ми чистимо, після року з'являється кістковий відділ, і зовнішній слуховий хід має поворот. Для того, щоб ви вичистили вухо, якщо ви хочете його вичистити, треба вухо підтягнути, відтягнути дозаду, випрямити слуховий хід, і тоді, можливо, ви його вичистите. А так, виходить, що вам здається, що ви чистите, а ви зачищаєте вухо. Тобто сірка заходить за кутик і там збирається, і утворюється сірчаний корок. Тобто не варто це робити, тому що коли ми жуємо, говоримо, рухається щелепа, і сірка виходить самостійно. Так природа придумала. Коли ми це там лазимо туди, то воно тільки накопичується. Крім того, ми можемо занести інфекцію, може початися зовнішній отит, ми можемо пошкодити барабанну перетинку, ми можемо пошкодити шкіру і може бути кровотеча. Тому вушні палички – це для дітей до року.
І профілактика, щось порадьте нам.
Сьогодні дуже багато людей користуються навушниками. І молодь, і дорослі. Пише література, що навушники можна користувати не більше 2 годин. Тобто потрібно уникати користування наушниками більше там декількох годин. Гучна музика, телефон, на якому ми сидимо цілий день, це все може шкодити здоров'ю і шкодити слуху.
Що ж, дякуємо вам за такі поради, за роз'яснення. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Бережіть здоров'я!